Можливий анонс Nintendo Switch, DLC для Elden Ring та Xbox GamePass в Україні. Про ці та про інші гучні новини прямо зараз в ігрових нюцах саме для вас. Ігрові нюци, знімайте шапки, вже весна! Хоча ні, краще почекайте, там все ж таки трошки холодно. Дуже дивні чутки ширяться ігровим світом. Подейкують, що Nintendo може оголосити про нове покоління Switch вже в кінці цього року. Інсайт злив Джеф Граб, за яким раніше не раз спостерігали витік пліток. Цей журналіст знає, де підгледіти. Ймовірність не те, щоб надто висока, але все ж насправді команда інженерів Nintendo дійсно працювала над покращеною версією Switch свого часу. Але, як бачите, ми її не отримали, адже компанія прийняла рішення зосередитись на наступному повноцінному етапі, а не на проміжному. Нагадаю, що Nintendo Switch є третьою найпродаванішою консолькою в світі, тому не дивно, чого б це Nintendo тягнули з запуском нової версії. Бо все занадто гарно зараз, і воно працює, тоді б чого не насолодитися притоком фінансів ще трошки. Під час ігророзробки дуже часто виникають питання, до яких ти не був готовий, то треба композитора знайти, аби прикрасити свою гру вдалим звуком, чи маркетолога, аби вдало прорекламувати свій проєкт, або створити сайт, який має бути і гарно оформленим, і працювати без збоїв. І якщо для створення музики я вам не згожусь, то як мінімум підказати, куди звернутися, якщо вам треба, аби ваш сайт працював завжди і стабільно, я можу. Hostik.ua – це хостинг, який зберігатиме ваші сайти, піклуючись про них. Сайт про відеогру – чудово! Може, ви займаєтесь бізнесом і вам потрібно відкрити інтернет-магазин? Вам точно сюди. Ви самі створюєте сайти і шукали надійну базу, тоді точно розгляньте Hostik. Тим паче, ваша карма буде 100% чистісінька, адже поруч з вашим магазином чи інформаційним порталом не буде поганих сусідів, адже Hostik не співпрацює з нелюдьми з ворожих країн. Ба більше, обравши тариф «Паляниця», ви будете долучатися до підтримки Харкова, адже частина коштів з нього на постійній основі передається у благодійний фонд, звідки родом ця компанія. Окрім надійних серверів, які розташовані у Європі, ви отримаєте доступ і до чудової команди підтримки, яка компетентно і швидко вирішить будь-які ваші питання стосовно хостингу. Бо хостинг – це Hostik, чудова можливість довірити ваш сайт рукам професіоналів, який працюватиме, допоки ви спокійно спатимете. А скориставшись промокодом YT_NIKA, ви ще отримаєте знижку 50% при замовленні віртуального хостингу на місяць, 3 або на півроку. Тому біжіть знайомтесь, посилання на хостинг та ще більше інформації про нього залишу, як завжди, в описі. Telltale Games не випустять The Wolf Among Us 2 цього року. Команді забракло часу зробити все, що бажали, а наражати своїх співробітників на кранчі вони не хочуть. Плюс гра переходить з Unreal Engine 4 на п'яте покоління рушія, тому сил треба докласти багато і ще трошки. Але насправді, як би сумно не було, те, що ігрова компанія не бажає наражати своїх працівників на години перепрацювань, це гарний знак. Бо в індустрії з цим біда, а починати вирішувати це питання, аби не прийти до бастуючих сеньорів та геймдизайнерів, треба. Та що ж я тягну з такою новиною? Xbox GamePass офіційно в Україні. Юху!
Але не поспішайте так сильно радіти, <laughs> відкладіть трошки радощів в куточок, вони вам знадобляться, коли він запрацює на повну силу, адже зараз нам завезли лише ПК GamePass. Ну, воно й логічно, бо ж консолька ще не має нашого регіону. Але, як бачимо, все до цього йде. Наразі підписка на комп'ютерний GamePass коштує 218 гривнів. Як на мене, прекрасна можливість отримати місячну підписку на таку кипу ігор за такі гроші. Якщо ви ще ні разу не відкривали перелік пропонованих тайтлів, ідіть дивіться, впевнена, будете приємно вражені. Elden Ring отримає повноцінне доповнення. Так, мова йде про DLC з назвою Shadow of the Erdtree. Проєкт ще в стадії активної розробки, тому відкладіть геймпади. Багатократна гра року 2022 не може собі дозволити видати людям сирий шмат доповнення, тому доведеться почекати, поки все там допечеться до ладу. DLC вийде на всі платформи відразу, на яких вже є гра, тобто PlayStation 4 та 5, Xbox One, Series S та X та в Steam. Але не всі ігророби вміють працювати з доповненнями. Вже не вперше готували DLC, упс, вийшла повноцінна друга частина. Так і з Call of Duty Activision підтвердили, що в цьому році вийде наступна гра серії. Поки багато подробиць немає, але Bloomberg повідомляє, що видавець підтвердив вихід саме цього року. Тому чекаємо, а паралельно підтримуємо дійсно тих, хто воює за свободу і незалежність. Не забувайте донатити у фонди або підтримувати локальні волонтерські збори. І не соромтеся малого донату. Вже за рік треба було зрозуміти, що тут діло не в розмірі, а в інтенсивності. E3 цього року пройде без Nintendo. Компанія відмовилась брати участь, адже не має достатню кількість релізів на це діло. Так як для них така виставка є важливою, прийти з порожніми руками японці просто не можуть собі дозволити. Тому вирішили втриматись. Хто зна, може, це пов'язано все ж з майбутнім анонсом нової консольки, і тому всі сили пустили вже на неї. Однак Triple E втрачає шарм великих компаній, і якою буде цього літа, вже дійсно питання. Абстрактний симулятор ходьби з атмосферою горору та інтерактивним саундтреком Museums of Monolith вже вийшла в Steam. Цей психологічний горор був створений українськими розробниками Podoba Interactive і занурить вас у страхітливий, але привабливий світ. Гра має окремі рівні, які особливо між собою не пов'язані, як зали в музеї, але найбільше вона вабить своїм звуком, адже ваше проходження буде унікальним, бо ви самі обираєте, який музичний трек відтворюватиметься на рівні. Рекомендую зацінити це моторошне диво. Гра виглядає досить заманливою для таких любителів дивакуватих інді. Що почитати? О, так і дійсно є що. Буквально щойно з друку Press Reset Джейсона Шрайера. Це крута можливість познайомитися з індустрією відеоігр поближче. Ігри — це так весело, круто, приносять купу грошей, розважають людей. Але що ж там по інший бік медалі? А там кранчі, перепрацювання, вигорання, а ще й постійна зміна роботи. Бо коли гра пішла на золото, видавець чи голова компанії може спокійно розпустити весь штат працівників, лишити найнеобхідніших для підтримки гри, а інші шукайте вітра в полі, тобто нове місце роботи. І це я зараз про великі проєкти, про такі як BioShock, Dead Space, World of Warcraft і продукцію гіганта Disney. Вражає, правда?
Думали, якщо влаштувалися в корпорацію, можна там просидіти до кінця штанів, ой, до кінця життя? Ні. Ігрова індустрія безжальна, а Джейсон Шрайер нарешті піднімає привселюдно питання ставлення до працівників і їхнього режиму роботи. Ця книжка буде корисною всім, хто хоча б колись думав про кар'єру в цій індустрії, і тим, хто до цього читав «Кров, піт та пікселі». Формально це таке собі продовження. Автор цієї книжки – знаний ігровий журналіст, працював і в Bloomberg, і в Kotaku, і багато років життя присвятив відеоіграм і індустрії в цілому. Напитав він багато ігроробців, і їхні емоції і слова ви якраз відчуєте, читаючи цю книжку. Шукайте на сайті видавництва Мальопус і не забудьте зацінити їхні артбуки. Виходить новий сезон «Мандалорця». Так, Педро Паскаля багато не буває. В цей час Microsoft вирішили випустити стилізовані консольки під це діло. Яким чином майки до «Мандалорця»? Не забувайте, що у них є співпраця з Disney, от вони й підтримують мишу в штанцях. І так, виглядає досить цікаво, а наймиліше це ця шубка для геймпаду, яка перетворює його в Грогу чи в Бейбі Йоду. Так, коли я побачила ті худі для геймпадів, які майки випустили в якості маркетингового ходу, або в інсті всі почали фоткати свої принади в светриках, я посміялася. А тут це, бляха, так мило. Шматок пластику загорнутий в тканині. Капіталізм дійсно вражає нас сьогодні. Ми не раз чули, наскільки талановиті наші люди всюди. І ось зараз час згадати за те, що український аніматор працював над культовою The Last of Us, а точніше над її другою частиною. Максим Журавльов пройшов шлях від творця української гри «Колапс» до посади лід-аніматора в Naughty Dog, лишивши за плечима роботу в Ubisoft та Remedy, і весь цей час зайняв у нього 18 років. Максим працював над покращенням анімації героїв. От коли Еллі у другій частині ховається від ворогів у бою, аби її рухи були більш натуральними і плавними, створювалися допоміжні анімації, які це і забезпечували. Лише 110 комбінацій рухів для механіки бігу було створено Максимом. Лише стільки для однієї анімації. Наразі він працює над онлайн-грою по всесвіту TLOU, але багато деталей не розповість. Сподіваюся, історія кар'єри Максима стане для вас натхненною, і ви з новим поштовхом підете підкорювати вершини. По STALKER вийде настільна гра. Зовсім нещодавно GSC Game World показали і розказали про неї. Буде це кампанія на 4 гравців, але передбачений буде і соло-мод також. Буде декілька сценаріїв розвитку продовженістю приблизно в 2 години кожен. Гра матиме стелс-квести, дослідження і тактичні бої, а ще пошуки артефактів і таке інше. А також унікальних персонажів, яких не було у відеоігровій кампанії. Кошти на розробку команда збирає на GameFound, і ви можете підтримати їх. Якщо вчасно забіжите, то може вам пощастить отримати набір Monster Hunter, а для невезунчиків доведеться розкошелитися на 9 баксів. The Outer Worlds отримає нове видання Spacer Choice Edition з такою назвою, і включатиме воно графічні оновлення, а також покращення штучного інтелекту, всі доповнення та новий максимальний рівень гри. DLC Murder on Eridanus і Peril of Gorgon також будуть у виданні. Очікуємо на нього 7 березня, а вийде воно на ПК, Xbox X та S, а також PlayStation 5. Відеоігри надихають. Нещодавно у Мілані, одній зі світових столиць мод, пройшов тиждень от кутюр.
В рамках показів данський будинок моди з цією дивною назвою презентував колекцію, на яку дизайнер надихнув майбутній реліз Diablo 4. Можете розглянути вбрання. Виглядає дивакувато, похмуро і забагато чорного з червоним. Дизайнер, певно, вправний і хитрий геймер, адже аби створити ці образи, він напряму спілкувався з ігроробами і дізнавався деталі майбутньої гри, аби відобразити їх у своїх вбраннях. Поціновувачам моди дуже сподобалось, адже з першого погляду й не скаже, що ця сукня чи костюм були натхненні екшен РПГ з подіями в Санктуарії. Глядачі і любителі моди роздивилися тут віяння ренесансом. І це насправді не даремно, тому що ігророби надихалися саме тим періодом історії. І взагалі хотіли, щоб їхня гра виглядала як картини Мікеланджело або да Вінчі. Взагалі, якби хоча б одна модель вийшла з ріжками, як у Ліліт, було б більш подібне до Д'ябло. Або це вже був би просто косплей. Самі ж Blizzard нещодавно опублікували перший щоденник розробки. В ньому розповіли про 5 великих регіонів, які чекатимуть на нас у грі. Кеджистан з атмосферою пустелі, Скозгленд, схожий на Шотландію, посушливий степ, як скеляста пустеля, Гавезар з купою водойм та водоспадів та зламаний пік. Натхненням слугували Карпатські гори. Показали також нових монстрячків та поділилися подробицями, як вони будуть працювати на полі бою. А ще дуже важливо, ми зможемо пестити собачок. Продано! Я думаю, ви маєте почути звук списання коштів з моєї карти. А ще розповіли, що сайд-квести у четвертій частині будуть ширшими і довшими, ніж раніше. Одне слово, пограємо. Тим паче вже скоро бета-тест, а реліз не за горами вже 6 червня. А гори подяки сипляться на людей, що підтримують цей канал і дивляться ці видива. Бедрік Вест, Нос Джуніор, Андрія Лейд, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Раєнчук, Аєтін, Лисий Павло, Макс Сич, Міл Фрідом, Павло Шедов, Шул, В'ячеслав Дубина, Велант Мерт, Євген Новосільський, Звероїд, Крапка, Вадим Король, Володимир Кільдій, Ігор Лисицин, Павло Фурлет, Роман Лактіонов, Роман Шелеменцев, Фрей Інверс, Юра Крот, Аденіт, Алекс Вдовиченко, Алекс Юров, Амір, Анатолій Коновалюк, Антікрайзіс, Денис Менись, Денис Макришин, Дмитро Кирик, Дмитро Р., Юджин Пеньковський, Євген Скачков, Ігор Серба, Іван Янковий, Іван Заплатицький, Джо Джім, GNCC HDS, Мідбол, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микита Іваненюк, Найтінгейл, Олег, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Роман Довгань, Роман Скирчак, Сергій Надточий, Сергій Новіков, Тетяна Гринько, Трідоу, Супер Малков, Влад Аршеляк, Верволф Тандер, Євген Макрушенко, Юрій Демон 4. А ви будьте розумничками, шапку дійсно ще не знімайте, бо не так тепло. І мийте ручки з милом, читайте гарні книжки, грайте в гарні ігри. А ракети і тривоги нам не роблять вам негоди. Гарного вам дня і хай щастить. Ну а зі мною ще побачимось.